Понад двісті людей загинули внаслідок повені в Іспанії, яку називають найжахливішою за десятки років. Рятувальники надалі обстежують підземні парковання і тунелі в надії знайти тих, хто міг вижити, і дістати загиблих. Водночас серед людей наростає обурення через, як вважають, відсутність попередження про повінь, а також недостатність допомоги від влади під час ліквідації наслідків. Навіть багнюкою закидали короля і королеву Іспанії. Охорона не змогла убезпечити королівське подружжя від гніву громадян. Дісталося також і прем'єр-міністру країни Педро Санчесу, якого постійно щось жбурляли з натовпу. Яка ситуація на цей час, більше розповість Halyna Fedorchenko. Вона перебуває у Валенсії. Галино, вітаю. Яка ситуація нині в регіоні, країні загалом?
Вітаю, Василь Іванович. І так, дійсно, люди обурені, тому що кількість жертв тільки зростає. Наразі відомо про двісті сімнадцять загиблих, і серед них є один українець. На жаль, стихія, яка розпочалася двадцять дев'ятого жовтня великим ураганом Дана, вона не закінчилася в той день, і в наступні дні протягом тижня були також великі зливи та дощі, і також в ті містечка, які вже були зруйновані. А від вчора стихія перемістилася у Барселону. Вже вчора був затоплений аеропорт Ель Прат і було сімдесят рейсів скасовано. У Валенсії ж е, наразі йде відновлення, тривають усунення наслідків, трошки стабілізується ситуація. Від сьогодні відкриваються навчальні заклади, волонтери продовжують ходити е, пішки для того, щоб розчищати е, і усувати наслідки в зруйнованих містах. Дуже активно долучилася українська спільнота і безпосередньо беруть участь і закуповують все необхідне для допомоги. І дійсно люди дуже обурені, тому що коли король Філіппе та, та королева Летиція прибули до Пайпорти, місто, де була найбільша кількість загиблих, для них розчистили певну дорогу, і задля протоколів безпеки в той день волонтерів ці містечка не пускали для усунення наслідків. Люди були обурені та жбурляли бруд у короля. І е, також сповіщення не приходили вчасно. Е, в день трагедії сповіщення про небезпеку, про те, що не потрібно виходити з дому, прийшли після восьмої вечора. На той час вже відбувалося затоплення, е, вже сотні відео ширилися соцмережами, і люди вже наочно все це бачили. І вода прибувала дуже швидко, і це відбулося в час пік, коли люди їхали з роботи. Тож якихось попереджених заходів для того, щоб уникнути такої трагедії, не було. Люди вбачають тут політичну е, вмотивованість, тому що е, керівники національного уряду і керівники регіонального уряду належать до різних опозиційних одна одній партій політичних, і тому ніхто не бере на себе відповідальність, на якому рівні мали б відбутися ці попереджувальні заходи.
І люди вчора ввечері, другий вечір поспіль, вони стукали по кастрюлях. Це традиційна манера висловити недовіру до влади. Ці традиції вже біля двохсот років. Також люди вимагали відставки Карлоса Мазона, це керівник уряду регіо-, саме регіонального Валенсійського округу. Він свою від, про свою відставку нічого не говорить. Натомість Карлос Мазон оголосив про те, що виділяється фінансова підтримка для сімей, у яких зруйноване житло у розмірі шість тисяч євро. І також люди продовжують висловлювати недовіру до влади. І зараз попередньо відомо про дев'яте листопада, що збираються з мітингом валенсійці. Ми будемо слідкувати за, слідкувати за подіями і надалі. Такі новини на цю годину. Передаю вам слово, Василь Іванович.
Дякую, Галино. Бережи себе. Наша Halyna Fedorchenko розповіла про наслідки повені в Іспанії.